Доброго дня, дівчата! У нас сьогодні тренування на нашу талію. І це не тільки для краси. Бо якщо талія більше 80 см, по деяким даним 90, то це означає, що є дисбаланс гормонів, що є рідина у черевній порожнині. Тож з цим треба працювати. Тож тонка талія свідчить про нормальний баланс гормонів і про нормальний обіг рідини у нашій черевній порожнині. І це дуже класно і для нашої печіночки. Наш жовчний дуже любить скручування. І навіть якщо у вас є вроджена дискінезія жовчовивідних шляхів, то якраз ось ці скручування можуть вам дати взагалі таку непомітність цих загинів жовчовивідних шляхів. Тож давайте зробимо наше тренування на нашу красиву, тонку жіночу талію. І перше, на що я хочу приділити вашу увагу. Ну, зазвичай, що люди роблять для того, щоб потоншити талію? Вони качають прес, вони роблять ось такі нахили. І ще я подивилася в інтернеті, там рекомендується робити вправу ножиці, робити вправу куточок. Це все робити не можна. Це все не про талію, не про її тонкість і це все не про здоров'я. По-перше, я бачу, що у багатьох жінок є ось таке скручування. Вони стільки разів намагалися прокачати прес, що скоротилися прямі м'язи живота, і ось тут пупочок, знаєте, наче як каретна обшивка, ось туди аж заліз, і от наче пуговкою ось так прихопили ці тканини. Тож нам необхідно розтягнути спочатку передню частину, розтягнути бокові частини, бо коли вони розтягнені, то якраз немає ось цієї зжатості. Коли є ось така зжатість, то талія квадратніша, і якраз ось ці нахили роблять квадратну талію, а нам потрібно розтягнути м'язи для того, щоб вони красиво вклалися на цій жіночій лінії. Тож, у нас сьогодні будуть скручування, у нас сьогодні буде витяжіння. І у нас буде <laughs> наша проста фізкультурна зі школи Мельничка. Дуже полюбляє її наша талія. Тож, спочатку ми розтягнулися, потягнулися вверх, прогнулися, потягнулися вперед, розтягнули бочка. І прям якщо ви відчуваєте, що тугенько йде, прям з видихом ху, взяли ручку і витягнули її якомога довше. Дивіться, хух, потягнули, потягнули, потягнули. І ось тут усе тягнеться. Вдих, хух, видих, потягнули, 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 потягнули. З цієї сторони мені складніше.
Ось так. Молодці. І тепер ми починаємо вправи вже саме безпосередньо для талії. Беремо ручки за голову. І одна з улюбленіших вправ – це підтягування ліктя до коліна. Бо взагалі у нас тут м'язи працюють ось так, діагонально. І тому вони дуже люблять ось ці скручування. Давайте зробимо 20 разів. По 10 на одну сторону і 10 на іншу. Можна робити під якусь музичку. Це в мене вже було 5. Акцент на скручування. Можна навіть локоть заводити за коліно. Дих, потягнувся після кожної вправи, ми тягнемося, бо довжина наших м'язів якраз дає нам класну талію. На видосі опустилися вниз. І ось тут внизу ми спочатку зробимо скручування в одну сторону, затрималися, відчули, як усе у вас потягнуло. Скручування в іншу сторону. А тепер робимо млин, як у школі. Ху. На кожному скручуванні ми робимо видих, тому що під час видиху у нас розслабляється діафрагма, вона уходить вверх і потоншує нашу талію. Ху, ху. Тобто правильне дихання дає нам максимальний результат. Ху, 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 ху. Сильно швидко не потрібно, бо нам потрібно якраз робити вправу разом з диханням. А якщо ви будете швидко робити, то це буде ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ну, це буде некоректно. Тут ще тягне під колінцями, ми і там розтягнемо. Молодці. Дих, піднялися вгору. І тепер ми робимо мостик. Я взяла такий комплекс, знаєте, щоб прям бомбанути по талії. А хто не може мостик робити з підлоги, той робить по стіні, хоча б трошечки.
Наскільки зможете, щоб голова не закружилася, ви робите все в своєму темпі. Хто може робити мостик з підлоги, той робить мостичок з підлоги. Вдих і на видосі. Опа! Витягнулися. Стараємося максимально розтягнути, а точніше випрямити коліночки, лікті, щоб розтягнути наші прямі м'язи живота і розкрити грудний відділ, щоб не було ось такої стяжки. Бо коли вона є, це називається в остеопатії передній завал, коли людей прям стягує ось так вперед. Там гарного живота і гарної талії ну ніяк не буде. Тож робимо це для того, щоб і поставу підправити, щоб не було переднього завалу, і щоб була красива талія. Давайте ще разочок зробимо мостик. Вдих і на видосі. Піднялися. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Ох, кайфушечки. Трошки віддишалися. Ох, робіть у своєму темпі. От як вам зручно, щоб у вас там голова не кружляла, ми всі індивідуальні. І тепер, раз ми вже лежимо, ми робимо напівмосточок з вимасажуванням нашого животика. Це дуже корисна вправа і для м'язів тазового дна, бо коли у нас тут застій, вони постійно в напруженні. Тож, щоб полегшити їм роботу, нам потрібно вимусувати все звідси. Ну, звісно, це допомагає і для гарної талії, і прибирає животик. Тож, робимо вдих, на видосі виштовхуємо таз, стаємо в півмісточок і вимасовуємо прямо з-під лобочка усе до ребр. Цю вправу ще класно робити перед сном, бо у нас животик прям набирається на вечір. І щоб нормалізувати обіг рідини, можна перед сном ось так прямо в ліжку робити, а можна робити і серед дня.
Розслабляйте животочок, і ось мої руки проходять по лобку, зісковзують з лобкової кістки. І тут під лобковою кісткою трошки поглиблюються і ведуть вверх. Як кішечка лапками, але тільки таким трошечки натиском. Головне, щоб цей натиск був більш-менш приємний, щоб не було у вас ніяких болісних відчуттів. Супер. І тепер ми зробимо ще витяжіння бочків, бо, в принципі, з віком у нас посилюється тривожність, у нас посилюється оборонний рефлекс, також ми у довготривалому стресі, і тому у нас є ось це напруження, ми постійно намагаємося мінімізуватися у просторі. І зараз навіть дівчата, у кого була тонка така талія, вона квадратніше саме через цей оборонний рефлекс. Тож нашим боковушкам ми приділяємо в 2 рази більше уваги. Зробили вдих, на видосі пішли вперед, на видосі ми пішли в один бік і фіксуємося тут. Зараз ми відчуваємо сильні відчуття витяжіння. Продихуємо. І коли починаємо відчувати, що витяжіння вже таке м'якіше, що м'яз потовшився і він прийняв цю довжину. Ми робимо вдих, повертаємося і на видосі йдемо в іншу сторону. Фух. Ця права сторона в мене більш така розпрацьована, і, може, ви помітили вже на відео, що з правої сторони в мене талія більш така вигнута, а з лівої сторони менш вигнута. Тож для того, щоб привести в симетрію, треба симетрично витягнути їх. Повертаємося вверх, і ось ця вправа, коли ми піднімаємося вверх і на видосі опускаємося вниз на попу, теж підходить прекрасно для талії, теж ми витягуємо тут наші бока.
Вдих, потягнулися вверх, на видосі, в іншу сторону. Зробимо по кілька разів в одну сторону, кілька разів в іншу, для того, щоб збалансувати дві сторони. Обов'язково на видосі. Бо якщо ви будете робити це на вдосі, ну, це не дасть ніякого результату, бо ваша діафрагма буде опущена вниз, і вона вам ніяк не звузить талію. Діафрагма, вона ж ще масує печіночку, тому вона обов'язково має мати амплітуду. Ще давайте по разочку. Вдих вверх і в іншу сторону. Фу. У кого болять коліна, можна підкладати подушечку, щоб вам було м'якенько. Взагалі йдіть за своїм тілом. Прекрасно. Тепер ми працюємо з нашою печіночкою і з діафрагмою. Робимо вдих. Ох, на видосі реберечка ось так згуртували їх разом. Вдих, розкрили. Ох, на видосі натиснули. Ребра собі не ламаємо, але з достатньою жорсткістю. Ви маєте відчувати, наскільки ви можете надавити. Вдих, розкрилися. На видосі. Особливо ця вправа класно підійде дівчатам, у кого ось тут випирають реберця, чи у кого широкі реберця. Взагалі, ребра вони входять в грудину та в хребет через суглоб, тож через м'яку тканину. І ось такими вправами можна з цією м'якою тканиною працювати і надати їм трошечки більш бажаної форми, якою ви хотіли б. Давайте ще разочок зробимо. Це ми зробили 3, ще 2, щоб було 5. Максимально видихнули повітря. Реберця зжали. Видих розкрили і ще разочок. Видих. І тепер поліземо руцями в діафрагму та в нашу печіночку. Зробили вдих. На видосі опускаємося вниз і наче ми накатуємося на наші пальчики. І у нас пальчики прямо під ребрами. Фу.
Тепер опускаємо пальчики нижче вздовж нашої реберної дуги. Вдох, фух, видох, залізли пальчиками поглубже. Трошечки нижче вдох, видих, залізли. Ось тут на краєчках ребрах мені взагалі нормально пальці залазять. Глибоко-глибоко я прям можу захватити свої ребра зсередини. А там, де повище, можна повторити, бо поганенько пальчики залазять. О, вже краще трошечки. І просто залишайтеся. Ви нічого не робите, просто тримаєте там пальчики. Намагаєтеся розслабитися, вмовити своє тіло, що все нормально, ви нічого поганого не хочете робити, не треба робити супротив. І тіло поступово дозволяє вам занурити ці пальчики глибше. Вдих і на видосі. Ще разочок я вище поклала пальчики, там, де сонячне сплетіння. Дуже-дуже лагідно з цією зоною працюємо, бо там прям такий жмуток нервів є, як проводів. І ось я легенечко дихаю, ніяких не роблю натискувань, просто як були пальчики, так і є. Моє тіло розм'якає і дозволяє їм проникнути. І ще класна вправа, таким з елементами вісцерального масажу. Ой, тут така легкість з'явилась, прям такий, наче холодочок, приємне відчуття. І з приводу животика, ще його промасуємо. Робимо вдих, на видосі, хух, видих, і пальчиками його проминаємо, проминаємо. Ось цей наш животичок, прям всерединку, всерединку, всерединку. Як тісточком нема. Вдих, розслабилися на видосі. Хух, опускаємося вниз і пальчиками мнемо, мнемо, мнемо. Без усяких якихось неприємних рухів. От настільки, наскільки вас пускає тіло, настільки ви і проминаєте ваш животочок. Ви не намагаєтеся одразу зайти туди кудись поглибше. Не треба лякати своє тіло. Воно має розуміти, що ви друг, а не ворог. Дуже-дуже м'якенько з ним працюєте і постійно його відчуваєте.
Ну, три разочки достатньо. О, красота! Ось такий невеликий комплекс, який допоможе вам потоншити вашу талію. І ще я хочу показати ще один варіант, як класно її витягати, якщо серед дня. Ну, ви там згадали, що ви давним-давно не робили цей комплекс, і побачили раптом, ми в дзеркалі проходимо і такі: ой, що це? Що це зі мною? Де моя талія? І ось у таких випадках можна швиденько робити швидку вправу для того, щоб раз і її потоншити. Ви йдете до будь-якої двері, беретеся за коробку і ось так бочком витягаєтесь. Максимально ви намагаєтеся виштовхнути цей бок таким полукругом бути і витягнути з однієї сторони і з іншої. Фух. І знову ж таки, права сторона в мене прекрасно тягнеться, ліва прям яскраві відчуття, а права отлично, суперова. Ось такий невеличкий комплекс, який ви можете просто додавати у свої тренування або робити його зранку чи ввечері, бо дуже приємні зараз відчуття ось тут під реберцями. Бо дуже приємні зараз відчуття і в животику, і під ребрами.